Павло Сушко, будь ласка.
Вітаю, Денис Анатолійович. Я хочу вам задати питання від всіх мешканців Харківської області. Три питання, які сьогодні дуже турбують людей, всі вони майже пов'язані з цінами на тверде паливо. Перше – це стан доріг. Жахливий, катастрофічний стан доріг в області. Немає жодної громади, де були б цілі дороги, в результаті поранених не завжди можна своєчасно довезти до шпиталів. Це швидкі не доїжджають, і люди взагалі не можуть пересуватися. Друге, в зв'язку з цим транспорт приватний не може ходити, перевізник не хоче їхати, бо через 2 дні вже стають машини. Що держава може зробити, щоб підставити плече? Але я вас прошу прислати комісію в Харківську область, щоб зробити інвентаризацію доріг, куди пішли кошти, що будуть робити, в яку першу чергу, другу чергу. Люди чекають на ці відповіді. І третє – ціни на тверде паливо. 18 тисяч стоїть машина дров, дві машини потрібно на зиму, 2,5 тисячі пенсія. І в громадах не розуміють, яким чином будуть забезпечуватися дровами. На сьогоднішній день немає жодної інформації в громадах. Дякую.
Дякую. Стосовно доріг, тут треба подивитись, чесно кажучи, на питання доріг треба подивитись з двох сторін. Через питання, через призму бруківки, яка стала вже власною назвою, і через призму потреб на сектор безпеки і оборони нашої держави. Нам треба виграти війну. Але на наступний рік ми заклали 3 мільярди гривень для утримання доріг, зокрема військових, по яких везуть поранених, по яких везуть боєприпаси. Ви абсолютно праві, це треба робити і цим треба займатися. Наступного року закладений відповідний резервний фонд, який дозволяє також для військових доріг виділяти відповідні кошти для їхнього поточного ремонту, для забезпечення, знову ж таки, доставки військових грузів і поранених. Тому держава тут не знімає з себе відповідальності, не просто підставляє плече, а виконує цю роботу і фінансує цю роботу там, де це необхідно з військової точки зору. Я наголошую, з військової точки зору. Всі інші потреби будуть, звісно ж, фінансуватись і підтримуватись стосовно нашої інфраструктури після нашої перемоги. Це очевидно в сьогоднішніх умовах. Ми потребуємо кошти для нашої перемоги. Стосовно вартості палива для опалювального сезону, я вже попросив після вашого запитання, якщо буде ваше відповідне звернення офіційне, дам офіційне доручення для того, щоб ми розглянули питання субсидіювання всіх видів пального для опалювального сезону. Треба це питання уважно вивчити. Я погоджуюсь з вашою точкою зору, що це має також субсидіюватись, так само, як і газ субсидіюється або вугілля субсидіюється, там, де немає іншого джерела для тепла на цю і наступні зими. Тому дайте офіційний запит, ми з ним попрацюємо офіційно. Дякую.